Кредитів мало не буває. Івано-Франківська влада планує надалі активно використовувати зовнішні запозичення. Зокрема, мерія взялася за розробку програми щодо завершення модернізації вуличного освітлення. Кошти на ці роботи планують запозичити у скандинавської організації «Нефко». Утепленням стін та іншими енергозберігаючими заходами з використанням іноземних грошей має намір зайнятися єдиний розрахунковий центр. Співпрацю з Світовим банком започаткувало і Теплокомуненерго. Останні за підтримки міжнародної фінансової організації також зацікавились енергозбереженням. А от представники Світового банку вже почали розвідувати стан справ у місцевих тепловиків.
Я мав недавно з ними зустріч там, прямо в Києві, в Світовому банку. Вони просто були приємно вражені, що, маючи тільки на сімдесят відсотків обґрунтування тарифів, Теплокомуненерго зберігає такий висококваліфікований колектив на високому рівні інженерні мережі. Ну, звичайно, є ті, які зношені, то вони є зношені, але я маю на увазі ті, які в котельнях. І старається винайти, вишукати можливості модернізувати, вносити якісь інноваційність в постачання, в теплопостачання. Тобто вони дуже задоволені першим відвідуванням Теплокомуненерго.
Перевага співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, нагадують у мерії, тривалі і дешевші кредити. Зокрема, лише Світовий банк може дати позику в кілька мільйонів євро під п'ять відсотків на п'ятнадцять років. Таких умов українські інвестори не пропонують.